Кажанну знайшли на вулиці Хмельничани. Її господарів шукали довгий час, проте так ніхто й не відгукнувся. Тому вони звернулись до котопростору. Тепер це новий дім Кажани.
Місяць тримали її на перетримці, і через місяць вже вона потрапила до нас. Бо, якщо чесно, весь цей час ми шукали власників, публікували онлайн-оголошення, тому що сподівалися, що все-таки киця чиясь і хтось її шукає. На жаль, навіть моніторили ми всі оголошення можливі по всіх групах популярних, де шукають, прилаштовують котиків, то, на жаль, не знайшлося жодного такого оголошення і очевидно, що її ніхто не шукав.
За словами лікарів, киці близько 4 років. Коли її забрали із вулиці, вона мала надлишкову вагу, проблеми із зубами та була не стерилізована. Кицьку вилікували та провели усі необхідні процедури. Тепер Кажана готова до нової сім'ї.
Незважаючи на те, що вона отримує весь необхідний догляд, турботу, її відверто дратують інші котики. І буває так, що якщо вони її уникають, то в принципі все гаразд, але в нас є деякі котики-екстраверти, вони дуже люблять залазити в чужий простір, в тому числі котячий, і через це, ну, бувають невеличкі конфлікти, але в принципі Кажана з тих котиків, що дивно, вона не царапається, вона б'є лапкою.
Незважаючи на зраду господарів, киця має лагідний характер та любить людей. Час від часу любить погратися та муркотлива. Так Кажану описує власниця котопростору.
Кажаночка насправді дуже ласкава киця. Якщо вона буде одною кицею вдома, то це буде найкращий варіант для тих, хто шукає ласкавого котика, який буде лягати поруч, спати в ліжку з власниками. Вона навіть дає чухати свій пузик, повертається. І, ну, взагалі всі процедури, от які ми з нею робимо, там купали, доволі легко проходили.
Кожна тварина хоче любові та турботи. Кажана – це киця, яка не втратила любов та довіру до людей після пережитого. Можливо, хтось із глядачів Першого Подільського стане для неї родиною та подарує любов. Олександра Толстюк, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».